Доброго дня. Засідання Етичної ради оголошується відкритим. Проводиться аудіо та відеофіксація, а також трансляція засідання. Засідання Етичної ради беруть участь всі шість членів Етичної ради дистанційно в режимі відеоконференції. Пропоную затвердити наступний порядок денний: проведення співбесід з кандидатом на посаду члена ВРП від Всеукраїнської конференції прокурорів Кандзюбою Олегом Володимировичем, Тедеєвим Казбеком Алкановичем та Радіоновим Андрієм Сергійовичем. Чи ставлю на голосування дане питання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Всі за, 6 голосів за, одноголосно рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Переходимо до даного порядку питання денного, а саме проведення співбесід з кандидатом на посаду члена ВРП від Всеукраїнської конференції прокурорів. Прошу запросити кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Кандзюбу Олега Володимировича. Чи чує, чи бачить нас кандидат? Чи налагоджено зв'язок з кандидатом? Бачу, є відео. Чи чує, чи бачить нас кандидат?
Так, я вас бачу і чую. Да.
Зрозуміло. Ви включили переклад? У вас є переклад? Вам сказали, що
Да, я включив переклад.
включили переклад, так?
Доброго дня. Чи чутно переклад вам? Пане Олеже, чи чуєте переклад?
Да, я чую переклад.
Дякую.
Переклад чути, зрозуміло, значить, ви готові до проведення співбесіди. Розпочинаємо проведення співбесіди з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Кандзюбою Олегом Володимировичем. Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесід без трансляції співбесід, прошу зупинити трансляцію засідання. Адміністратор, ви зупинили чи не зупинили? Ви озвучите?
Трансляція зупинена.
Ну, говоріть, ви Так, скажіть, будь ласка, кандидат, ваша позиція щодо проведення співбесід без трансляції чи з такою?
Без трансляції.
Ваше мотивування є якісь ваша позиція яка?
У зв'язку з тим, що на теперішній час тривають бойові дії, і мені вважається, що більш безпечно і для мене, конфіденційні дані щодо мене, вважаю, що без трансляції необхідно.
Зрозуміло. Прошу перевести кандидата в режим очікування, в кімнату очікування. Залишаються члени етичної ради для обговорення та прийняття рішення. Етична рада прийняла наступне рішення в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінюванні інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Таке рішення мотивує дії режиму воєнного стану в Україні. Етична рада інформує, що одразу після завершення дії режиму воєнного стану в Україні повний запис усіх проведених за цей час співбесід з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя буде оприлюднений. Рада дотримується у своїй діяльності принципів відкритості та прозорості своєї роботи. Однак під час воєнного стану вважає своїм обов'язком не ставити під загрозу життя і здоров'я людей, а також інтереси держави, та не розголошувати інформацію, що може бути використана російським агресором для завдання шкоди таким правам та інтересам. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляцію зупинено.
Продовжуємо проведення співбесіди кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Кандзюбою Олегом Володимировичем. Пане Юрій, прошу, задавайте запитання.
Доброго ранку, Олег Володимирович.
Чуєте нас, Олег Володимирович?
Да, я вже чую вас.
Доброго ранку, Олег Володимирович. Чуєте нас?
Да, доброго ранку, чую.
Ми задавали вам запитання під час оцінювання, ви дали нам певні дали відповіді. В той же час ми хочемо задати уточнюючі запитання стосовно саме тих питань, які ми вам ставили. Скажіть, будь ласка, де ви були зареєстровані та де проживали до 2016 року?
До 2016. З якого періоду, будь ласка, уточніть?
Ми 14-15 рік.
14-15 рік я був зареєстрований в місті Борисполі по вулиці Головатого, 76, квартира 172. З 12 грудня 2012 року по сьогоднішній день я зареєстрований за цією адресою.
За цією адресою це та квартира, яку ви отримали, яка була як службова,
Да, яка була службова, якою я за цією адресою на сьогоднішній день зареєстрований.
зареєстровані. Ми вам задавали запитання, але ми все ж таки хочемо уточнити. Чи правильно ми розуміємо, що квартира, яка належить вашій дружині, з 10 квітня 2013 року ви стали проживати в цій квартирі з листопада 2016 року, і тому ви декларували право користування цим житлом саме з цього періоду. Це так?
Да, все вірно. Да. Ми у 2016 році з дружиною одружилися. І як я зазначав у письмових поясненнях, по вересень-жовтень 2016 року ми проживали в Борисполі. Водночас, в зв'язку з тим, що до роботи шлях не близький, це 36 кілометрів до Генеральної прокуратури, ми переїхали у квартиру дружини. Зазначена квартира знаходиться від роботи там 22 кілометри. Ну, набагато ближче ми надіємося.
Це ви кажете за квартиру, яка 43,1 квадратних метрів в місті, в селі Чайки Київської області.
В селі Чайка. Да, в селі Чайки. І з листопада, да, ми переїхали туди, і з цього періоду, ну, в деклараціях я зазначав право іменно користування цим об'єктом. Оскільки я до квартири там 13, 14, 15 рік відношення не мав, і в деклараціях я зазначав іменно право користування. Спочатку, якщо можна, я продовжу, в деклараціях там 15-16 рік було, ну, 16, там, 17 рік було, як приклад, необхідно було користувати, задекларувати майно, один об'єкт, грубо говоря, квартиру і власнику, і так само необхідно було повторити особа, яка декларує, тобто мені. Вже в подальшому, ну, НАЗК зазначило, що необхідно створювати лише один запис, де зазначати або там або власність, або користування. Оскільки в попередніх деклараціях я зазначав, що право...
Кандидат, я перепрошую, не так швидко, тому що ведеться переклад, і перекладачі можуть не встигати і неправильно передавати.
Я зрозумів.
Тому прошу повільніше.
Я зрозумів, вибачте. Оскільки Квартира в мене перебувала в користуванні, я тільки проживав, а не у власності. Мною в деклараціях зазначалося за 21, 20 рік, там 19 рік, іменно право користування цим об'єктом.
Зрозуміло, Олег Володимирович, і до цього часу ви там проживаєте, так ми розуміємо?
Да, за цим, да.
Скажіть, будь ласка, ця квартира придбана вашою дружиною ще до шлюбу, але в той же час, оскільки ви нею користуєтесь, то в нас є запитання щодо походження коштів для придбання цієї квартири. Дружина, звідки в неї були кошти, з яких джерел доходів?
Дружина у 2011 році отримала цю квартиру як службову. Але лише оформлена була у 2013 році. Тому, ну, я так у 2013.
У 2015 році вона
Один,
набула права власності 10 квітня 2013 року.
да, все вірно.
Так, і щодо квартири, це вже ваша спільна власність, хоча номінальним власником є дружина, це на вулиці Старонаводницькій, 8А, так, в Києві.
Да,
Вартість цієї квартири 1 мільйон 941 тисяча 800 гривень. Ви підтверджуєте це, так?
да, я підтверджую.
Щодо джерел походження коштів для придбання цієї квартири.
Як я зазначав в своїх письмових поясненнях і підтверджую, джерелами коштів на придбання цього квартири були наші спільні з дружиною заощадження. Як зазначено в декларації, і це є в поясненнях, наші заощадження на 31 грудня 2020 року становили 69 тисяч доларів, 12 тисяч євро і 35 тисяч гривень. Це в сумі було десь, якщо перевести на гривні, 2 мільйона 300 тисяч. Крім того, якщо взяти декларації мою
Я перепрошую, нас зараз цікавить, а на кінець року ви придбали цю квартиру в
в березні
березні 21 року.
21-го, да.
А в декларації за 20-й рік ви декларуєте активи, окрім цих в долари, євро і ще в гривенному еквіваленті? Ви декларували якісь кошти чи ні?
Тільки те, що зазначено в декларації. Інше не зазначено, не було.
Ви давали пояснення, що євро ви не використовували для придбання квартири, так?
Ні. Я зазначив, що сума коштів ми Ну, міняли їх до євро на долари. Коли ми розраховували
Добре, по-іншому поставимо запитання. Скажіть, будь ласка, скільки із заощаджених коштів, які у вас були, ви витратили саме на придбання квартири?
70 тисяч доларів.
70 тисяч доларів. Тобто у вас було 69 тисяч доларів, ви їх всі витратили, так?
Так.
Так чи ні?
Дивіться,
Чи ми неправильно розуміємо ваше пояснення?
да, 69 тисяч і частину ми міняли на євро міняли.
І євро ще, так?
Євро, да. Тому що необхідно було нотаріальні послуги і більша сума.
Зрозуміло. Дякую, уточнили. І ще одне запитання, знову ж таки, щодо нерухомості вашої дружини. Вона має у власності земельну ділянку в селі Рожин. Це, здається, Бориспільський, так, район?
Броварський.
Броварський, перепрошую, район. <clears throat> Цільове призначення цієї земельної ділянки?
Як я зрозумів, для будівництва. Якщо можна, я зараз гляну, у мене є копія. Да, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
Дата набуття?
2012 рік, 20, 22, а 21 листопада 2012 року.
З 2012 року ця земельна ділянка якось використовується?
Ні, не використовується. Ніяких забудов на цій земельній ділянці немає.
Немає, так? Тобто вона стоїть?
Дружина, да, стоїть. Да. Дружина намагалася її продати, але, ну, не було покупців. Зараз,
Ну, щодо вартості, ви сказали, що це вона була отримана безоплатно, тому і не це ми побачили з ваших відповідей.
да, безоплатно, да.
Пане голово, мабуть, все в мене поки що.
Пані Лавлі, прошу, маєте можливість задати запитання.
Yes, I would like to continue. Thank you. Good morning.
Так, я би хотіла продовжити інтерв'ю. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
I continue
Дозвольте мені продовжити.
where my colleague stopped
Власне, з того моменту, на якому закінчив мій колега.
about the apartment in Kiev.
Запитати вас про квартиру у Києві.
In 2010, you started
У 2010 році
the Kiev Oblast Prosecutor Office, located
ви почали працювати в Київській обласній прокуратурі, яка, звісно, знаходиться в місті Києві.
2012,
З 2012 року ви отримали ордер на право
an order official residential premises,
займати службове приміщення.
the 2 square meters, one room apartment in city of
Це одноквартирна квартира у місті Бориспіль.
Boryspil. Already 2014, you privatized.
І вже в 2014 році ви цю квартиру приватизували.
Yes?
Вірно я підсумувала?
Tell us,
Тож, будь ласка,
Все вірно, да.
yeah.
Absolutely. In what
Тому скажіть, будь ласка, нам,
city's list of persons requiring allocation of housing you were registered at the time?
в якому переліку людей, які потребували покращення житлових умов, ви знаходились на момент отримання квартири? Чи в місті Києві, чи в Борисполі? Поясніть, будь ласка, нам, яким чином ви приватизували квартиру, яка знаходилась в Борисполі, в той час, як ви працювали в місті Києві? Ви добре пояснили логіку, але поясніть, будь ласка, більше.
І з приводу того, прокуратура Київської області, вона територіально знаходиться у місті Києва.
Yeah.
Водночас вона і свою діяльність поширює на всю Київську область. І, як приклад, квартири не завжди прокуратура Київської області отримала у місті Києва.
Okay.
В більшості випадків це була Київська область. В основному в місті Києві отримували прокуратура міста Києва і райони. І, як правило, як я зазначав, квартири надавалися на спільному рішенні адміністрації прокуратури і профспілкового комітету згідно списку і хто потребував житла. Оскільки квартиру не визначав особисто я і хто. Квартиру надавалася на прокуратуру області, це могло бути місто Бориспіль, місто Вишгород, Бровари. В той період часу, якщо брати 2012 рік, квартири надавали у місті Борисполі, у місті Вишгороді і в місті Бровари, був і в місті Ірпіні. І
Okay.
визначали іменно про спілку, про це засідання, на спільному цьому засіданні визначалося, яке місце і розташування хто де отримав. Не я особисто. З приводу приватизації подальшої.
Okay. It was ordinary practice.
Зрозуміло, це була звична практика, як я зрозуміла з ваших слів.
Your cars
Гаразд, тоді продовжимо розмову про ваші машини. У ваших поясненнях
dated November 24, 20, question number 3.
ви зазначаєте, що в третьому питанні в
You state 2011,
2011 році
car stolen from you. Yes? And
у вас викрали машину.
disassembled it into parts
Вона була розібрана на запчастини, і, відповідно, вона після того, як вона була знайдена, була непридатною до використання. Водночас в декларації за 15-17 роки ви декларуєте власність на цю машину.
property declaration
Хоча зазначаєте той факт, що машина була викрадена у 2011 році.
question why
Тому просте питання до вас.
to declare
Чому ви надалі декларували власність на цю машину до 2017 року?
you can Very short.
І можете дати нам коротку відповідь.
Ну і вже з 2015 року, да, розпочало свою діяльність Національне агентство з питань запобігання корупції і набрав чинності новий закон про запобігання корупції. За роз'ясненням Національного агентства необхідно було автомобілі, які викрадені або знищені, реєструвати, оскільки згідно з чинного законодавства я залишався власником цього автомобіля, хоча його фактично не було, і ніяких документів в мене не залишилось. Як я зазначав в своїх письмових поясненнях, воно було знищено. Навіть ключі і свідоцтво залишилося при кримінальній справі. У 2018 році я звернувся, ну, перед цим звертався в МВД, в МВС, до слідчих підрозділів з приводу зняття автомобіля з бази УГОН, оскільки викрадених. Це займалось певний час, і лише у 2018 році, зібравши певний пакет документів, у сервісний центр я звернувся з приводу зняття з обліку цього автомобіля. І після цього я перестав, в зв'язку з вибракуванням знищень, і після цього я перестав його декларувати, оскільки він вже був знятий з мене, із сервісних, із реєстрів відповідних.
Okay, and it was 28.
Гаразд. І це був 2018, правильно?
Да, у вересні 2018 році я звернувся в сервісний центр з пакетом документів, на підставі якого було знято цей автомобіль з реєстру.
Okay. And one more question about
Гаразд. І ще одне запитання про автомобіль, зокрема про Hyundai Accent.
in purchased Accent for 122,300 hryvnias.
У 2012 році ви придбали автомобіль Hyundai Accent за 122 тисячі 300 гривень.
This is approximately 15,000 5 years.
Це орієнтовно 15 тисяч доларів США. Через 5 років, у 2017 році, ви продали цей автомобіль за 149 тисяч гривень.
In 2017, you sold the car for 100 and this is approximately
І це близько 5,5 тисяч доларів США.
$500. Why did you sell this
Чому ви продали цей автомобіль саме за цю суму, за 149 тисяч гривень?
conditions?
В якому стані був цей автомобіль, коли ви його продавали?
Як я зазначав в своїх письмових поясненнях, автомобіль був придатний і був в задовільному стані. Водночас необхідно було зробити певні лакокрасочні роботи, покраска переднього бамперу і заднього бамперу. Вказані автомобілі такої конфігурації, характеристики – це 1,3 об'єм двигуна, механічна коробка передач, стоїв приблизно від 5 тисяч доларів до 7 тисяч доларів. Мною, як я зазначав, цей автомобіль було продано на авторинку у місті Києва. Ну і тричі здійснювалися виїзди на авторинок, і був знайдений клієнт лише за вказану суму. Чому така сума? Тому що на той час, за правилом, автомобілі куплялися по довіреності, по так званій довіреності. По довіреності це означає, що перекупщик або особа купляє автомобіль, вартість, яка буде більша десь на доларів 500. Водночас ти видаєш довіреність, але право власності залишається на мені. І ця вказана особа буде перепродавати вже за іншу суму. Ну, в даному випадку така схема для мене не підходила, оскільки мені необхідно показувати в деклараціях про продаж автомобіля і про суттєві зміни. Тому мій автомобіль був проданий на $500 нижче. Плюс я хочу доповнити, що з отриманих від Етичної ради документів, де була зазначена інформаційна довідка про те, що така, як правило, практика була з метою ухилення від фінмоніторингу. Я хочу зазначити, що в дійсності практика існує продажі, купівлі автомобіля за нижчими цінами, але ця практика стосується дороговартісних автомобілів, оскільки особа купляє там, наприклад, Mercedes, Lexus за велику суму коштів, однак офіційно в цих людини немає такої задекларованої кошти, тому сума зменшується. В моєму випадку, оскільки автомобіль на мене зареєстрований і мені необхідно було офіційно показати доходи, оскільки я в подальшому купив автомобіль, мені було б, наприклад, вигідніше показати більшу суму, щоб в мене не було. Але я показав суму, яка реально я продав.
Okay. Thank you very much. And my
Гаразд, дуже вам дякую. І моє останнє запитання буде таким.
is a general question.
Це загальне запитання. Ви працюєте в органах прокуратури з 2006 року, і у вас гарний послужний список. Чому ви вирішили стати членом ВРП, а не продовжувати свій кар'єрний шлях в органах прокуратури?
І тому що органи ВРП багато і співпрацюють із органами прокуратури. Да? Якщо стосується органів прокуратури, то ми, як орган прокуратури, звертаємося щодо несумісності працівників прокуратури із іншими посадами. Оскільки суддівський корпус близький до нас по духу, я вважаю, що зі сторони органів прокуратури, якщо моя етичною радою кандидатура буде пропущена і органами, всеукраїнськими органами прокуратури буде обрана, то я буду сприяти суддівському корпусі, самоочищенні, призначенні професійних, об'єктивних, чесних людей. Тому за своїми, вважаю, діловими, моральними якостями я зроблю хоч маленький, але певний шлях для покращення і очищення судової влади.
Thank you. No more questions from my
Дякую. У мене більше немає запитань.
Чи є в інших членів етичної ради запитання до кандидата?
У мене немає.
Пана Юрія немає. Інших членів, якщо хтось є, можете задавати. Немає ні в кого бачу. За таким чином вам надається, Олег Володимирович, вам надається заключна промова, маєте можливість сказати.
Я, можливо, під час співбесіди я не відповів на всі запитання членів етичної ради. Ну, вважаю, що якщо члени етичної ради подивляться мої письмові відповіді, вони отримають там певну більш обширнішу інформацію. Крім того, я хотів би подякувати членам етичної ради від України, від судового корпусу за співбесіду і за об'єктивність, і членам від міжнародних урядових організацій, вашому обличчі, вашим державам, це Сполученим Штатам Америки, Королівству Великобританії, Північній Ірландії, Естонській Республіки за допомогу у боротьбі України і всього світу із загарбницькою Росією. Всім вам дякую за підтримку.
Дякую. Прошу відновити трансляцію засідання.
Відновлено трансляцію.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Кандзюбою Олегом Володимировичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності кандидата як кандидат на посаду члена ВРП критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будете повідомлені додатково.